Водночас 1 липня набула чинності угода про спрощення візового режиму між Україною та Євросоюзом. Тим часом спростили вимоги для отримання віз для посадовців, депутатів, журналістів, представників громадських організацій та родичів громадян, які проживають у країнах ЄС. У понеділок у нашій традиційній рубриці «Питання тижня» ми запитали вас, чи вважаєте ви справедливим спрощення візового режиму з ЄС лише для окремих категорій українців? Понад 85% з тих, хто взяли участь в опитуванні «Голосу Америки», вважають спрощення візового режиму для окремих громадян несправедливим. 12% з вас вважають це рішення справедливим і 3% не визначились з відповіддю. Процитую декілька коментарів, які відвідувачі залишили на веб-сторінці «Час Тайм» та у мережі Facebook. Так, Стів зі Львова пише: «Я вважаю, що треба відчиняти двері для більшої категорії громадян, а не для окремих категорій». На думку ж Володимира, загалом пересічні українці не так вже й воліють мати закордонні візи, щоб подорожувати по світу без перешкод. Інакше б українське суспільство, каже він, більш наполегливо підштовхувало владу до європейської інтеграції України. Користувач, який побажав залишитися анонімним, зауважує: говорили, балакали про чиновників-порушників, а тут взяли та й спростили їм поїздки в ЄС. Важко зрозуміти це. Добре, що родичам тих українців, які легально працюють у ЄС, хоч буде легше поїхати до них, тобто геть з цієї країни. Це були думки глядачів «Голосу Америки», якими вони поділились з нами онлайн. А що думають з приводу легалізації віз для українців перехожі, лібералізації віз для українців перехожі на вулицях Києва? Про це дізнавались наші кореспонденти в Україні.
Это совсем несправедливо, если депутатам, всем там судьям можно спокойно въезжать там в Евросоюз, а простым громадянам никак, это совсем, я считаю, это несправедливо.
Це зовсім несправедливо, якщо депутатам, суддям можна буде спокійно їхати до Євросоюзу, а простим громадянам треба бігати і щось доводити.
Но я как бы этого не слышал, но я считаю, это совсем как бы кто сидит в больших креслах, тому можно все, а простым людям как бы ничего, это как-то несправедливо.
Виходить, якщо ти чиновник і високу посаду займаєш, тобі все можна, а якщо звичайна людина, то зась. Це не тільки несправедливо, а мене, наприклад, і ображає.
Думаю, що, звісно, несправедливо. Для суддів, для всяких чиновників це можна, а для простих ні.
Дуже тяжко дійсно виїхати в Євросоюз, особливо дівчатам, особливо років після 20, знаєте, тому що це ставиться клеймо, що дівчина йде туди з певною ціллю, хоча Євросоюз якось розходиться в своїх ідеях. Якщо він пропагує рівність для всіх націй, тому потрібно спрощувати режим, на мою думку. Не тільки для суддів, прокурорів.
Не дуже справедливо, що для одних так, а для інших інакше. Тому це, звісно, несправедливо.
Ну, бо всі люди перед Конституцією рівні. То я вважаю, що повинна бути однакова ситуація для всіх.
Наша держава вообще, руководство думает только про себя, на мій погляд.
В нашій державі керівництво взагалі думає лише про себе, на мій погляд.
Так что, конечно, только о себе.
А для простих громадян зараз навіть отримати закордонний паспорт – це проблема.
Еще и с паспортами теперь проблема, визу некуда поставить.
Тож візу нікуди ставити.
Так что это, конечно, хоть мы с вами европейцы, но мы тоже почувствовали, наверное, некую угрозу с этой стороны, как нации, от которой неизвестно от народа, что ожидать.
Хоча я й розумію європейців, які захищаються від нас візами. Ми ж собі імідж у Європі не дуже привабливий створили. Вони ж не знають, чого від нас чекати.
А что тут говорить? Вон в этом селе, под Николаевом.
А що тут казати? Ось в селі під Миколаєвом живий приклад, що там міліція, судді і прокурори витворяють.
Живой пример. Больше, я думаю, нечем говорить. Нет, конечно.
За що ж їх до Євросоюзу пускати?
Ну, а что?
Я б їм взагалі віз не давав за таке, просто жах.
Беспредел.
Але наскільки я розумію, що там окрім суддів і інше, є і категорії, таких як науковці, студенти і так далі. Я думаю, що це певний компроміс.
Ну, я вважаю, що це десь несправедливо, але думаю, надіюсь на те, що це буде якби крок, один з кроків назустріч. Тобто спочатку деякі категорії, а потім вже і всі громадяни. Я думаю, що так буде.